Реальні факти, чому а, в Україні може скоро закінчитися. Значить, пока. Дивіться масштаби, які О, дивіться, Італія, Фінляндія відбудовує країну Rebuilding Ukraine together. Тут абсолютно всі Америка, Швейцарія, Фінляндія, там Польща, Німеччина і так далі. Це один з павільйон. Тут з десяти. Це зараз в Варшаві відбувається величезний саміт. Rebuild 2025. Що саме важливе? Крім того, що гроші просто будуть вливатися в Україну, і це все може давати гарантії безпеки і реально дасть можливість Європі включитися, бо інтереси частних підприємців з величезними капіталами будуть знаходитись в Україні. В Європі нічого не залишається після цього, як а, берегти цілісність України. Тобто вони прекрасно розуміють, що в Україні зараз сировини нереальна реальна кількість, і замість того, щоб її просто утилізувати за українські кошти, пропонується закордонні кошти вливати в Україну для того, щоб Наслідки війни переробити з цього будувати нові будинки, дороги і так далі. Бачачи це все, прикраси в мене розуміння, вже за щось домовились. Включиться світовий бізнес, зробить так, щоб Рашка отримала по заслугам і допоможуть Україні відновитися. Так, да, вони будуть на Україні заробляти, але це дає нам безпеку, це дає нам той ресурс, який нам потрібен, це допоможе. Не втручатися корупційним схемам в Україні в це все, бо це зовнішніми партнерами буде контролюватися. Це да хіра робочих міст. То що казали за Україну, що вона розквітне після війни буде дуже сильно і так далі. Це правда, це не відбудеться зразу, але за цей час Україна виросте до нереальних масштабів. Це може стати однією з найкращих країн взагалі в світі.